Псалом тридцять сьомий. Псалом Давида. На спомин про суботу. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене у гніві Твоїм. Бо стріли Твої пройняли мене, і утвердив єси на мені руку Твою. Нема зцілення у плоті моїй від лиця гніву Твого, нема спокою в костях моїх від лиця гріхів моїх, бо беззаконня мої перевищили голову мою. І як тягар великий пригнітили мене, засмерділись і загнилися рани мої від лиця безумства мого. Пригноблений я і зовсім поник, весь день сумуючи ходжу, бо стегна мої сповнились запаленням і нема зцілення у плоті моїй. Озлоблений був і смирився до кінця, ридаю від болю серця мого. Господи, перед Тобою всі бажання мої і зітхання моє від Тебе не втаїться. Серце моє стривожене, покинула мене сила моя і світло очей моїх, і того вже не стало в мене. Друзі мої і приятелі мої відійшли від мене, і родина моя стала осторонь мене. А ті, що шукають душу мою, поставили сіті, і ті, що бажають мені зла, говорять про погибель і весь день замишляють підступи. Я ж немов глухий, не чую, і як німий не відкриваю вуст своїх. І став я, як людина, що не чує і не має в устах своїх виправдання. Бо на Тебе, Господи, уповаю я, Ти почуй, Господи Боже мій. Тому я сказав, нехай ніколи не потішаються вороги мої. Коли спіткнуться ноги мої, вони звеличуються наді мною. Я готовий до ран, і недуги мої повсякчас переді мною, бо беззаконня мої я визнаю. І печалюся через гріх мій, вороги ж мої живуть і зміцняться більше за мене. І намножилося тих, що ненавидять мене на поправді. Ті, що відплачують мені злом за добро, обмовляють мене, бо я про благодіяння дбаю. Не покинь мене, Господи. Боже мій, не відступи від мене. Поспіши на поміч мені, Господи, спасіння мого.